Ну, тож, дивіться, зараза дуже дорогий. Да, він коштував по п'ять баксів, але зараз він коштує чотирнадцять центів. Фактично там чотири токена, блін, а, на один бакс. Що нам явно не підходить. Так, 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 так. Ну і похоже, що все. По Солані все інше для нас прям дуже дорого виходить, да? Більше бомжацьких токенів нема. Погано, що я можу сказати. Це все в нас вже викуплено. У мене, коротше, план, капкан був викупити все в екосистемі Solana, але це дуже дорого. Ну, я не бачу резону. Можливо, воно просяде. Да, якщо воно просяде, то я мав би б резон купити. А так, дивіться, до цієї відміточки, ну, ми багато купили з Solana, бачите. Плюс ще там є, там є. Це вже попідростало, трохи я купував значно дешевше, там уже ікси є. Так, добре. Що ми тоді можемо купити? Ну, тут уже нулі закінчуються, скоро вже не буде можливості. Так, дуже все погано. вісімсот дев'ять баксів в баїну. А їм потрібно щось робити, десь якихось інвесторів брати, щось викуповувати. Ну, все прям дуже херово. Дуже херово. Так, це не кра... Ну, коротше, всі тапальні проекти, вони тупо вмирають. Все очень плохо. Окей. Так, не про то сьогоднішній випуск. Пішли далі, подивимося. Ось е, шиїшка. Дивіться, новий проект якийсь так. Аня є такий. Знову таки не відмічено. Smile ей ай теж ж є, да? Ні, Smile ей ай немає в мене в портфелі. І це щось прям дуже потужне, що можна якраз і на баксі забрати.